Виконуємо номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 5 підручника Геометрія 8 та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 9 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Бісектриса кута А паралелограма АБЦД ділить сторону БЦ на відрізки БК і КЦ так, що БК відноситься до КЦ як 4 до 3. Знайдіть сторони паралелограма, якщо його периметр дорівнює 88 см. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD паралелограм, БК відноситься до КС як 4 до 3, і у нас АК бісектриса. Потрібно знайти сторони АБ, БЦ, СД і АД. Кут БАК дорівнює куту КАД за умовою, оскільки АК бісектриса. Також у нас АБЦД паралелограм, тому протилежні сторони у нього БЦ і АД попарно паралельні. Тоді, за властивістю паралельних прямих, будуть рівні внутрішні різносторонні кути, кути БКА і КАД. Запишемо це, оскільки АБЦД паралелограм, то БЦ паралельно АД і в нас АК січна. Кут БКА дорівнює куту КАД як внутрішні різносторонні кути. За умовою кут БАК дорівнює куту КАД, АК бісектриса, А ми щойно довели, що кут БКА дорівнює куту КАД. Тоді кут БАК дорівнює куту БКА і трикутник АБК рівнобедрений з основою АК. Тоді АБ дорівнює БК. Ну, а тепер розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х градусів одна частина. Ой, нехай х сантиметрів у нас в сторони. Нехай х сантиметрів одна частина. Тоді БК дорівнює 4х сантиметрів, КЦ 3х сантиметрів, і оскільки АБ дорівнює БК, то і АБ дорівнює 4х сантиметрів. Враховуючи, що периметр трикутника 88 сантиметрів, маємо рівняння. І наше рівняння буде 4х додати 3х додати ще раз 4х помножити на 2 дорівнює 88. Ну, а тепер розв'яжемо наше рівняння. Поділимо 88 на 2, а в дужках зведемо подібні доданки. 4 плюс 4 – це 8, і 8 додати 3 буде 11. Маємо 11х дорівнює 88 поділити на 2. 11х дорівнює 44. Знаходимо х, 44 ділимо на 11, буде 4. Отже, 4 сантиметри – це одна частина. Тоді БК у нас буде 4 помножити на 4 – 16 сантиметрів.
КЦ 3 помножити на 4 – 12 сантиметрів. І АБ також 4 на 4 – 16 сантиметрів. Ну, а тепер знаходимо сторони. БЦ дорівнює АД і дорівнює БК додати КЦ. Це буде 16 додати 12, 28 сантиметрів. АБ дорівнює СД і дорівнює 16 сантиметрів. І напишу, як протилежні сторони паралелограма. Записуємо відповідь. АБ у нас 16 сантиметрів, БЦ у нас 28 сантиметрів, СД 16 сантиметрів і АД 28 сантиметрів. Номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 1 по 5 підручника «Геометрія 8» та номер 9 із завдань для перевірки знань до параграфів з 5 по 9 підручника «Математика 8» виконано.